Басейнчик. Ром. Знову сховалася. Намутив воду, тепер не обливається. Рома, Рома. Ну, холодно? Іди в басейні побався. Ого! Ого, як Рома.
А, ти зараз будеш як порося, Ром. Ну там просто гівніще, па.
Не-не-не, давай, иди сюда. Иди. На. Давай ножки помиємо. Щось вони у тебе вже брудні ручки. Давай. Ручки помиємо. Все, давай, набирай в басейн воду. Ти басейн показала, який у нас класний?
Найкраще. Там є качечка і восьминіг, між прочим.
Подумай, що ми в Єгипті.
Ага. Єгипет відпочиває, як ми відпочиваємо. О, сонечко вийшло.
Да, коли виходить, прям хочеться купатися. Там прямо настільки глибоко стало.
Ага. За одну секунду. Мабуть, лежачи. Гірська річка. <laughs> Вона така. Ромка, що ти там?
Бачиш, муть сіла.
Бачу. Бо Рома не з краю просто. А трошки зайшов.
Ей, Джигун. Куди ти збираєшся? Ні-ні-ні, глибоко не треба заходити. Давай. Давай, виходь, отак.